Комунальне некомерційне підприємство «Клінічна лікарня №5 Сумської міської ради» цілковито підтримує політику президента та уряду України щодо зростання рівня заробітної плати медичних працівників. З радістю повідомляємо, що на виконання постанови Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 2 працівники нашого підприємства отримали підвищену заробітну плату у січні 2022 року. Крім того, медичні працівники, які мали найкращі показники своєї роботи та найбільше навантаження, були відзначені грошовими преміями. Середня заробітна плата по підприємству склала у лікарів 23,1 тисяч гривень, у медичних сестер 14,5 тисяч гривень. Таким чином, в п'ятій лікарні дотримуються державні гарантії щодо підвищеного рівню заробітної плати медичних працівників, і таку позицію ми будемо відстоювати і надалі.